Підібрали для клієнта довгожданного Туарега. Дався він нам важко, звісно. Їхали ми далеко за ним, але ми знайшли те, що нам потрібно. Автомобіль весь в рідній фарбі. Так, так він виглядає. Е, капот, тільки один капот, передутий е, в один слой. Я зараз, може, покажу. Так. Так виглядає сидіння, салончик. Є доповнительні фішечки по автомобільчику. Є Webasto. Пробіг даного автомобіля триста сімнадцять тисяч. Ошибок ніяких немає, все провіряли, пробіг рідний. Є така фішечка. Звук. Звук. І тихенько. Ще громче. І виключається тихесечко. По комплектації підігрівчики є, навігація є, поніжені, повишені, пакет, оффроуд пакет. Ніде нічого не побито. Все класно. А головне, автомобіль одинадцятого року в рідній фарбі. На таких дисочках гарна гума, такий вихлоп. Клієнт дуже задоволений. Е, є навіть чіп, е, чіп-коробочка. Не буду показувати вже, бо і так темно все. Так, на механічному відкритті задньої ляди. Так. Фаркопчик є. Все є. Автомобіль в класному стані. Реально в класному стані. Всім гарного вечора.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.